Запрошуємо вас у захоплюючу віртуальну мандрівку на автомобілі до одного з найдавніших та найвеличніших міст Київської Русі, до міста Переяслав. Це місто знаходиться на сході Київської області, у Бориспільському районі, має багату історію та мальовничі краєвиди. Місто розташоване на березі річки Трубіж, лівої притоки Дніпра, та оточене мальовничими пейзажами. Сідайте зручніше, адже на вас чекає цікава віртуальна екскурсія вулицями міста. Переяслав – одне з найдавніших міст України, яке веде свою історію з 907 року. Вперше воно згадується в договорі князя Олега з Візантією, як третє за значенням місто Київської Русі. Розташоване за 85 кілометрів від Києва, воно й досі зачаровує мандрівників своїм історичним колоритом. За свою багатовікову історію Переяслав пережив чимало злетів і падінь. Колись воно було столицею Переяславського князівства, а згодом стало важливим центром козацтва. Існує декілька версій походження назви міста. За однією з них, воно походить від античного міста Славія, яке колись розташовувалося на теренах Переяславщини. За іншою – від перемоги воїна князя Володимира над печенізьким богатирем, після якої перейшла і слава. Впродовж історії місто також називали Переяславль Руський. У 1943 році, після визволення від німецько-фашистських загарбників, йому було присвоєно назву Переяслав Хмельницький на честь Богдана Хмельницького. 30 жовтня 2019 року Верховна Рада України повернула місту його історичну назву – Переяслав. Сьогодні Переяслав – це мальовниче місто з населенням близько 27 тисяч осіб. Тут можна побачити численні історичні пам'ятки, такі як Михайлівська церква, Спасо-Преображенський собор, Переяславський музей народної архітектури та побуту. Завдяки вигідному географічному положенню Переяслав стрімко розвивався, ставши одним із найважливіших міст Київської Русі. Проте його розквіт було жорстоко перервано у березні 1239 року, коли монгольські війська спустошили та зруйнували місто.
На відміну від Києва та Чернігова, Переяслав зазнав ще й окупації. Тут розмістилася татарська залога, що унеможливило повноцінне відродження. Колишнє удільне Переяславське князівство припинило своє існування, а його території були включені до складу нової адміністративної одиниці – Сарайської тьми. З того часу місто почало занепадати, втративши свою колишню велич. Відродження Переяслава розпочалося значно пізніше, у 1585 році. Король Речі Посполитої Стефан Баторій надав князю та воєводі київському Костянтину Острозькому привілей на зруйноване місто. Острозький взявся за його відбудову, і Переяслав знову з'явився на мапі. Відновлене місто отримало магдебурзьке право, самоврядування за зразком європейських міст та власний герб. Стародавній літопис 1187 року містить знаменну згадку слова «Україна» в контексті Переяславського князівства. Ця згадка є свідченням того, що вже в той час термін «Україна» використовувався для позначення певної території на сході Київської Русі. Все це має велике значення для розуміння давньої історії української самоідентифікації. Вона свідчить про те, що український народ має багату та самобутню культуру, яка сягає у часи Київської Русі. Протягом століть термін «Україна» використовувався по-різному. Його значення еволюціонувало від позначення прикордонних земель до опису етнічної території українського народу. З 19 століття термін «Україна» остаточно закріпився за всією українською етнічною територією. Сьогодні Україна – це незалежна держава, яка йде шляхом демократичного розвитку. Український народ прагне зберегти свою багату історичну спадщину та побудувати щасливе і успішне майбутнє. Переяслав – це місто, де оживає історія. Тут, на мальовничому березі річки Трубіж, розкинулися будівлі різних стилів та епох, розповідаючи нам мовою каменю про величні часи Київської Русі, козацької звитяги та радянського минулого. Прогулюючись центральними вулицями міста, ви ніби поринаєте у часовий портал. Тут на вас чекають одно- та двоповерхові будинки 19 та 20 століть, збудовані з цегли та пофарбовані в різні кольори.
Кожен будинок – це маленька історія, застигла в часі, що розкриває таємниці минулого та дарує незабутні враження. На околицях міста ви знайдете багатоповерхові житлові будинки радянського та сучасного періодів. Їх строгі лінії та монументальні форми контрастують з затишними вуличками центру, створюючи динамічний та контрастний образ міста. Вулиці Переяслава в основному асфальтовані та мають тротуари. У центрі міста вони вузькі та звивисті, ніби запрошуючи вас зазирнути у затишні дворики. На околицях вулиці ширші та прямі, ведуть до нових житлових районів та дають відчуття сучасного ритму життя. Переяслав – це мальовниче місто, де кожен знайде для себе щось цікаве. Тут ви зможете дослідити величні храми та історичні пам'ятки, відчути дух минулого та насолодитися красою української природи. Відвідайте Переяслав, і ви поринете у незабутню подорож крізь епохи, де оживає історія та розкривається душа українського народу. Переяслав славиться своїми старовинними храмами, які дають можливість відчути велич та силу віри, що протягом століть живе в серцях українців. Пориньте у атмосферу духовності та краси, відчуйте гармонію архітектурного стилю. Тут знаходиться Михайлівський собор XII століття, Спасо-Преображенський собор XVII століття, Вознесенський собор XVIII століття. Переяслав – це місто, де жили і творили люди, які змінили світ. Тут ви можете відчути їх присутність, пройти їхніми слідами та доторкнутися до історії. Переяслав – це справжня скарбниця для любителів історії та української культури. Тут на вас чекають численні музеї, де можна поринути у вир минулих епох, дослідити побут предків та відчути дух українського народу. Тут, у Національному музеї народної архітектури та побуту України, ви зможете відкрити для себе автентичну атмосферу українського села, побачити традиційні будинки та відчути колорит давнини. У музеї космонавтики ви зможете дізнатися про життя та діяльність видатного конструктора ракетно-космічної техніки Сергія Корольова. Пориньте у світ хліборобства, познайомтеся з традиціями випічки хліба та відчуйте аромат свіжоспеченого українського короваю у Переяславському музеї хліба.
Переяслав бережно зберігає пам'ять про своїх видатних діячів. Величні пам'ятники нагадують про славних гетьманів, борців за свободу та українських поетів.